On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations His Excellency Viktor Yushchenko, President of Ukraine, and to invite him to address the Assembly. Dear Mr. President, dear colleagues, ladies and gentlemen, Від імені України вітаю вельмишановного пана Алі Абдусаламатрейки, представника Лівії, з обранням на посаду голови 64-ї сесії Генеральної асамблеї організації об'єднаних націй. Бажаю вам, пане голову, успішної праці. пані та панове. ми щороку збираємося на високому рівні тут, у рамках генеральної асамблеї, аби викласти свої. Національні погляди про життя планети і її народів намагаємось відчути загальний настрій і пульс загальнолюдської енергії, ідей та пошуків настрій України відкритий принциповий і толерантний водночас. Ми зібрались тут не для образ і не для загострення кривд. тут, щоб вирішувати наші спільні проблеми. закликаю всіх виявити толерантність супроти нетерпимості, злоби і пихи. промовляю від імені країни, чия остання п'ятилітня дистанція є винятково за концентрацію випробувань і прогресу. Ми, українці, живемо в атмосфері свободи, яка міцніє. Цей стан великий і водночас складний. Його труднощі розчаровують ідеалістів, обнадіюють сили авторитарні і водночас дають всім світлим умам і рукам ще одну альпійську точку підніматися вгору. Точка, на якій сьогодні стоїть наша нація, це база для руху вперед. Аби жити вільним і безпечним життям, відродити рідну тисячолітню традицію і перервані зв'язки, бути діяльною частиною світової цивілізації та її майбутнього. Наш демократичний вибір є незворотним. як вільний народ, не сприймаємо жодні форми втручання у внутрішні справи суверенних держав. Тиску на них чи вияви авторитарного мислення у міжнародних зносинах ми пам'ятаємо добре ціну, яку заплатили наші батьки за нашу свободу, свободу Європи та світу і майбутню незалежність України. Невдовзі визначатимемо 65-ту річницю перемоги над фашизмом. Спільна перемога членів антигітлерської коаліції є священни Завдання усіх держав, які пам'ятають жахи фашизму, не допустити жодного натяку на відновлення тоталітарної ідеології та її похідної політики імперських амбіцій, що нехтують цінністю людського життя і порушують право народів на самостійне національне буття. Говорю про це, бо відчуваємо тривожні ожилі сигнали з минулого від намагання поставити під сумнів саме існування нових незалежних держав до спроб заперечити власний погляд нації на своє минуле і на своє майбутнє. Нас непокоїть підміна понять і підходів справжньому співробітництву, відкритості і дружбі між націями вже не приховано. Протистоїть агресивний національний егоїзм, нехтування інтересами найближчих партнерів, диктат права сили Відверті інформаційні війни, енергетичний і економічний шантаж, втручання внутрішні справи не вкладаються у цивілізаційні рамки. і найважливіше ми категорично засуджуємо і не приймаємо порушення основоположних міжнародних принципів зокрема територіальної цілісності і непорушності кордонів суверенних держав. Для нас є аксіомою, що всі члени організації Об'єднаних Націй і особливо постійні члени її ради безпеки мають бути зірцем у дотриманні принципів міжнародного права, рівноправності народів і добросусідства. Адже непорушним залишається наш статут, згідно з яким члени організації поклали на раду безпеки головну відповідальність за підтримання міжнародного миру і безпеки. Наша держава діє у чіткій відповідності до цілей і принципів організації Об'єднаних Націй, і очікує цього ж від своїх партнерів і сусідів. Сьогодні маю честь підтвердити намір України набуття членства у Раді безпеки ООН у 2016-2017 роках. Наша держава є і завжди буде надійним партнером Організації Об'єднаних Націй у справах миру і безпеки, у колективних діях дбаючи про стабільність в кожному регіоні і особливо в Африці. Цього року. Мною схвалено стратегію міжнародної миротворчої діяльності України, яка посилить наш несут та нашу участь. Безпека миротворців предмет постійної уваги нашої держави як один з ініціаторів конвенції з безпеки персоналу Організації Об'єднаних пропонуємо генеральній асамблеї розглянути додаткові заходи для зміцнення правового захисту учасників миротворчих операцій.